У соцмережах з'явилось відео, де на вулиці Аудиторній безпритульні собаки кидаються на машини. Ілона живе неподалік та каже, безхатніх тварин тут бачить часто. Одного дня на її доньку Кіру теж напали чотирилапі. На щастя, обійшлося без травм.
Бувають і дорослі, і діти. Є люди, які годують тут, вакцинують, можливо, каструють, тобто прививки роблять так, але все одно нападають і дуже часто. Є таке. І вони плодяться, плодяться, їх більше стає, і вони нікуди не діваються.
Про те, що зграї собак тут не рідкість, говорять і інші мешканці.
На машині вони не чіпають, але я часто бачив, як вони кидаються на прохожих людей. Ну, вони лають, вони не нападають, там не чіпляються, але це трішки, може бути, для когось буде моторошно, коли така зграя.
Я не бачив, щоб кусали чи на машини нападали, але що їх багато, то багато. Вони в основному там, біля заводу.
Підійшовши до підприємства, де, за словами мешканців, живуть агресивні тварини, собаки поводили себе на подив спокійно та навіть безшумно. Як кажуть жіночки, які живуть поряд і підгодовують їх, пухнасті абсолютно миролюбиві та до перехрестя не бігають.
Мої, ось ці наші собаки точно туди не підуть. Там поділена територія. Вони звідси взагалі нікуди не виходять. Тільки тут.
Наші собаки не ходять. Ми годуємо собак, вони взагалі з цієї території не виходять.
Працівники на стоянці неподалік також мають чотирилапих задля охорони. Проте кажуть, що агресивні собаки на перехресті зазвичай йдуть в компанії місцевої жінки.
Провулок Альпійський, там три смітника. Вона їх перериває, і біля неї вся зграя, всі собаки, які в окрузі. Виходить, їх така кількість 12-13 штук, всі вискакують. Їй все одно, їй робили зауваження, тому що проїхати неможливо. Вона створює аварійну ситуацію.
Причина такої агресивної поведінки собак може бути страх як до вас, так і до будь-яких рухливих предметів, каже кінолог.
Тому вони можуть захищати свою територію, наприклад. Вони можуть, знову ж таки, ви можете навіть про це не подумати, але вона може сприйняти якусь вашу дію як загрозу для себе і для своєї стаї.
Євген ділиться, у разі зустрічі з безхатньою собакою найкраще рішення задля уникнення нападу – не провокувати та не реагувати на тварину.
Якщо ігнор не допомагає, є такий, знаєте, вуличний жест, якого бояться майже всі вуличні собаки. Це зробити вигляд, що ти береш щось з землі. Коли ти це робиш, ну, в більшості випадків собаки розбіжаться. Але якщо прямо по факту кидається, то виставляти руки краще те, що не менш за все вам нанесе урона.
Також, якщо ви побачили зграю безпритульних тварин, можна звертатись до зооконтролю. Комунальне підприємство займається виловом, стерилізацією та вакцинацією собак і котів. Проте тварин у себе не тримають, а повертають назад. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Іван Пономарьов, Dnipro TV.